Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги таймер для яєць. Це обов'язковий кухонний інструмент для того, щоб ідеально зварити яйця. Прилад містить термочутливий матеріал, який змінює колір під час приготування яєць, вказуючи на їх готовність. Завдяки безпечній та міцній конструкції цей таймер забезпечує точні результати та запобігає переварюванню. Простота та надійність робить його чудовим кухонним подарунком. Покращуйте свої враження від приготування їжі за допомогою цього практичного та надійного таймера для яєць.